Доброго дня! Ось ми знаходимось на волонтерському центрі «Разом ми сила». І сьогодні в нас маленький звіт по нашому подушковому раю. Те, що ми виробляємо, те, що ми продаємо, і таким чином заробляємо ось на цю термобілизну, такі костюми шиємо, а також маскувальні сітки робимо. Тому звіт. Тетяна Сила відкриває скриньку, де ми наторгували за ці чарівні подушки з українською вишивкою в патріотичному стилі. Відкриваємо.
Відкриваємо. І ще пояснюємо, ми не тільки просимо кошти для фліски, щоб шити термобілизну, футболки і спанбонд для сітки. Ми маємо заробляти якимось чином. В такому випадку ми робимо такі от подушки, наші чарівні дівчата самі придумують такі подушки і продаємо, щоб заробити кошти на безкоштовну віддачу хлопцям термобілизну, футболки і все, що ми виробляємо для хлопців, кошти ми не беремо з хлопців, а заробляємо, просимо, хто небайдужий, що дасть. І таким чином ми допомагаємо нашим хлопчикам. Зараз подивимось, скільки тут у нас зароблених. Так. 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 Так.
Наша чарівна аудиторія буде дивитися, скажуть, ну, дівчата не могли порахувати раніше, тепер вони ще <laughs> лікують, а ми ключі не могли знайти від цієї скриньки. Тому ось підраховуємо зараз і все вам даємо такий маленький звіт.
І того 4320 гривні.
Та ми молодці, хто молодці, ми молодці.